Коробочка футбольного взуття, ціна дванадцять тисяч п'ятсот гривень, сорту Cream. Наповнення чоловічі та невеличкий відсоток дитячого. Все це взуття в ідеальному стані. Будуть як сороконіжки, так і з гладкою поверхнею підошви для штучного покриття. Мікс розмірів. Ось, наприклад, ці вже будуть прям з такими масивними шипами. А ще це все взуття буде брендове. Тобто Puma, Adidas, Nike, сорок перший розмір. Ось такі футзалки Adidas. От про те, що я говорила. У них буде гладка поверхня. Так, а ну глянемо розмір. Пише тридцять восьмий. Далі в нас ось такі найкоси, бірюзові з білесеньким. Так, розмір незручно вказувати, бо тут наклейки не всюди пишуть. сорок другий. Такі величенькі. О, дівчата, яка це красота, які пумики. Далі, ось такі неонові, рожеві з клюшками Nike. Не скажу розмір, ну також десь сорок другий, сорок третій. Далі рожеві футзалки. Ось такі. Як бачите, стан в них ідеальний. Собівартість також хороша. дванадцять тисяч п'ятсот гривень за цілу коробочку футбольного новесенького взуття. Так, дитячих гарний відсоток також. Тобто, якщо ви тренер, маєте свою команду молодих футболістів маленьких, це також буде ідеальна коробочка для вас. Просто. Так, оці взагалі бомбезні. Яскраві, кольорові. Адідаси. Чик-чик-чик. Ще одні найкосики. Адіки. Хоба. Коробка бомбезна. І все так, як я й казала, що тут все взуття практично, ну, дев'яносто відсотків це всесвітньо відомі бренди. Пумики. Далі ще одні дитячі покажу. Це взагалі прям малесенький-малесенький розмір. Найкос. Adidas, точніше. От, і розмір двадцять восьмий. Малесенький. Потім ось такі будуть футзалочки.
Адіки. Тут теж шипи є, але вони якісь мінімальні. Напевно, все-таки гладка підошва переважає. Ось така, як в кросівках. Носочки всі захищені в футзалках. Класно. Адідас. тридцять восьмий. Потім такі манюнічки. Це також, мені здається, вже доросле. Ну, підліткове точно. Але розмір тут не вказаний. І залишаються у нас ось такі адідаси та ще одна пара дитячого футбольного взуття. Все, ми переглянули з вами цілу коробочку взуття. Крем, ціна дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Для замовлення пишіть або телефонуйте будь-кому з наших менеджерів і замовляйте, бо кількість обмежена.